Привіт! Для вас нова презентація – це лот з пляшками. Ви можете побачити, які у нас зараз чудові пляшки з'явилися. Е, Вони йдуть із кришкою для того, щоб можна було закривати і вода не витікала. Ця пляшка йде об'ємом нуль цілих сім десятих літра і е, вона йде діаметром приблизно е, сім і вісім сантиметра, а довжиною двадцять п'ять сантиметрів. Ви бачите, вони у нас є різного кольору, лілового, кольору зеленого, а також є кольору блакитного. Е, Вони, ці пляшки, підходять для води. В них не можна наливати алкоголь, не, алкогольні напої, не можна наливати в них газовані напої, і, е, вони витримують до шістдесяти градусів температуру напоїв. Вони мають, вони також ці пляшки, вони мають гарний пластик, в який не входить шкідлива речовина бісфенол А. Можна їх брати на відпочинок, спортивний зал, е, на, е, тренування, ось те, що треба. Е, В таких пляшок ви можете бачити, в лот входить шість лілових, також туди входить п'ять зелених і п'ять блакитних. Всього їх шістнадцять. Е, Лот цей коштує вісімсот гривень або, е, п'ятдесят гривень за одну пляшку. Під цим відео ви зможете знайти посилання, де ви зможете скачати додаток на ваш телефон і заробляємо разом.